Найближчими днями погоду в Україні визначатимуть різні циклони. Вони спричинять у нас опади та похолодання. Через це українцям поки не варто чекати підвищення температури. Про це в коментарі N V розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, найближчими днями до України прийде циклон з Балкан, який принесе опади, але вже дев'ятнадцятого квітня він залишить територію нашої країни. Тому напередодні вихідних місцями ще можуть бути невеликі дощі. На півночі в нічний час помірні, а двадцятого квітня буде вже переважно сухо. Попри це в Україні не потеплішає. На сході вдень буде до плюс двадцяти трьох, а на решті території України стовпчики термометрів покажуть лише плюс сім, плюс тринадцять градусів. Причому в ніч на двадцяте квітня буде лише плюс один, плюс сім, а на заході і півночі на поверхні ґрунту навіть від нуля до мінус трьох градусів. Водночас на високогір'я Карпат повернуться морози до мінус двох, мінус семи, а вдень у горах буде лише плюс один, плюс шість. На півдні та сході двадцятого квітня вдень буде плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Загалом, за словами Наталії Птухи, українцям не варто чекати потепління, адже в неділю двадцять першого квітня можлива поява нового циклону. Найближчими днями на погоду в Україні впливатиме скандинавський циклон. Він принесе нам короткочасні дощі та зниження температури, а згодом очікується надходження нового циклону з південного заходу, який також спричинить опади. Дощі оминуть лише південний схід України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.